Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Останнім часом все йде не за планом, те, що плануєш, але нічого, розберемося, чим я зараз займаюсь. Нарешті є змога перевірити оцей гель для прання, що я купувала. Дівчата у мене запитували, як він, не знаю. Он, тільки світло дало, дали, дало. <laughs> Я починаю прання, потім скажу, як він мені. Ну, він такий, як гель, він не рідкий, подивимось. І думаю, поки що буду фарбувати волосся, дівчата, бо, чесно кажучи, вже якось я така не дуже. Але при-, приготувала фарбу, звертайте увагу, це я <laughs> гребенець сюди клала. Ось така фарба. То там такий виробник, окислювач теж цього виробника шість відсотків. Гребенець у мене, що я фарбуюся, він завжди... Ні, він чистий, я його мию, мию, але після фарби оце ж воно отак і є. Щіточка. І, до речі, дивилася, перукар казала, що якщо щіточка ось так рівна, вона не дуже добре профарбовує волосся, а треба, щоб вона була як нерівна трішки, як така. Я сьогодні дивлюсь, думаю, то в мене не така щітка. Ну, думаю, та, скільки років? Скільки років, дівчат? Дуже багато років я нею вже користуюсь і нічого. І така мисочка. А потім думаю, ні, відкладаю, тому що я не знаю, якщо зненацька знов не буде електрики, то прання переживе, а моя голова нафарбована ні. І хочу сказати, купувала ось таке мило. Ем, мило за якістю все добре миє, все як і повинно бути. Але що мені не сподобалось, мені не сподобалось, що він має таку фарбу. Ну, начебто воно, як вам так сказати, колір приємний, але я не розумію, навіщо виробник витрачає кошти ще на фарбники до мила. Я люблю, щоб мило було без фарбників. Можливо, це неможливо, але я не люблю таке. Тому за якістю мило мені сподобалось, а саме з такими ягідками, там ще чимось там, фруктами. Ні. Перед цим було З квіточками воно було біле і мені більш сподобалось. Тому такі у мене сьогодні швидкі плани, фарбування відміняється, а відгук сьогодні вам скажу. Так, прання іде, нехай іде. А що хочу вам сказати, коли нас зараз виключають, дуже в нагоді стає наша станція, яку ми купували ще влітку. Посилання не, не знайшла, щоб вам дати, але ну, дуже багато інформації є в інтернеті. Але у нас вона слабенька і вистачає на торшер і на Wi-Fi. І мені цього достатньо. На опалення можливо, але її вистачить лише на дві години. А я не знаю, як зараз, що і як може бути. Мені вистачає. Головне, що в одній кімнаті у мене є світло, інтернет, і якщо я можу підзарядити м, телефон. Якщо буде холодно, у мене на постійній основі лежить плед. Я укриваюсь, сіла тут на диван, та й тепло. І якщо чотири години немає електрики, то ну, п'ятдесят відсотків зарядки йде з неї. А до чого я це кажу? До того, що сусідка наша купила станцію, я в них, чесно, в моделях не розбираюсь. Але вона купила щось там за двадцять п'ять тисяч. Я по грошам більше е, маю рацію. <clears throat> Але вона не використовує так, щоб світло було, вона на котел. У неї теж автономне опалення газове. Електричне воно, мабуть, не потягне. І вона якось казала, що навіть якщо не буде світла, в неї завжди буде тепло. Вона його приєднала лише до котла, якось там. І коли немає електрики, автоматично вмикається станція, коли дають електрику, воно перемикається туди, а станція в цей час підзаряджається. Теж, яка модель, дівчат, не питайте, я в цьому не розбираюся, просто кажу, що мені кажуть люди. Яку станцію ми купували, я розповідала, посилання є зараз, не посилання, а зверху буде то відео, там, де я розповідаю, показую, розказую, бо зараз я вже таких деталей не пам'ятаю. Я пам'ятаю, куди що там приєднати і все, і як підзаряджати. І от зараз я вам показую кімнату, коли немає електрики, то цього світла мені і вистачає. Так. А більше не треба. І, до речі, ламп, лампа там економка.
Економка. Та у нас по хаті немає тих вже, знаєте, ламп, які були у нас і на кухні, і в ванній кімнаті, ну, по всій квартирі лише економки. А коли мені там набридає бути в інтернеті, я вмикаю те, що я купувала в Юск, я вам показувала. Це щось неймовірно. Це на батарейках. Отака свічка. І, і воно так, такий затишок. Колір змінюється. Отак. Ну що, при будь-яких обставинах робимо собі затишок. І якось так. А, до речі, від свічок, ті, що е, треба підпалювати, йде вогник, я відмовилась. І я маю на увазі ті, що дешеві. Тому що коли були у ті блекаути найперші, і я робила собі затишок, дуже багато свічок і так далі, але від них стільки іде копоті, що потім, ну, я буду казати, як є, мене це бісило. Потім його миєш. І навіть я ставила свічки в ванній кімнаті, ну, для того, щоб якщо там в туалет або руки помити, щоб... І пральна машинка, вона начебто ти дивишся чиста, а так от рукою торкаєшся, а воно таке і воно неприємне. І це стіни, це, ну, все в хаті. І після використання тих свічок, ті, що дорожче коштують, можливо, там нема такої проблеми. Але, а може і є, не знаю. Тому я відмовилась від тих свічок, хоча є, нехай буде, бо хто знає, як буде. Але коли були свічки, я їх вмикала, ну, у нас же ж не було опалення, у нас автономне газове опалення. І коли свічки стоять, то воно таке враження, що наче тепло йде. Але мити потім. Тому, ну, у кожного по-своєму може бути, у кожного своя історія, я кажу лише за себе. Зараз просто покажу, яка у нас станція, як вона виглядає. До речі, скільки там відсотків. А, це треба її вмикати. Ладно, не буду. <laughs> Добре. Зверху можна покласти телефон, підзаряджати. Така вона у нас. От.
А що я тут її кручу, верчу? Стій. А, тут нічого. Тут вентиляція йде. Така станція. Сюди я вмикаю торшер, Wi-Fi, потім цю довше тримати, цю скоріше, тут потім табло світиться. І ось так вона працює. Поки чекаю там прання, хочу вам показати, що я зараз чим займаюся, що роблю. Купувала такий засіб, це видно, що для окулярів в оптиці продається, він закінчився і вже не зараз закінчився. Я вже так декілька разів робила. Я беру водичку, десь половинку, і половинку оцет. Опс. Ну, як змогла, так і зробила. Так, все діло закриваю. І так, у мене, знаєте, для чого це? Я протираю отам окуляри, е, і треба змішати. На телефоні скло, дуже класно. Так я купувала сто сорок гривень, е, і він закінчився. Після цього я пригадала, як я раніше робила, думаю, чого переплачувати. І я ще раз зробила, знов закінчилось. І я зробила оцет з водичкою, ну так, на око, приблизно <clears throat> п'ятдесят на п'ятдесят. Один до одного, як то кажуть. І все. Буде чим протирати зараз. І навіщо зайві витрачати гроші, якщо і так. І, до речі, такою водичкою я ще дзеркала мию, там, де такі невеличкі. А якщо велику пляшку розвести, ну, то і дзеркала можна мити. Там попшикали, о, ганчіркою прибрали зайву вологу. Якщо є потреба, можна там натрати, а інколи не, не бува такої потреби. Наприклад, в мене є таке дзеркало, і я так і беру це паперовий рушничок і зараз буду витирати. І ось і все чисто, порядок. І зараз у мене тут телефон на зарядці лежить, то я теж його почищу.
Е, до речі, бачите, все нормально. І, до речі, запах оцту є, це лампа світить. Запах оцту є, але він дуже швидко кудись дівається. Чистий телефон, бачите? І завжди, наскільки вистачить. Наскільки вистачить, настільки буде, і знов зроблю, і знов буде. Оце сіла і чекаю, поки закінчиться прання. І те, що я роблю, те я вам і показую. Там, це не те, що я чомусь навчаю. Я стосовно там цього розчину, я пішла, почала робити, тому що дивлюсь, що час, а тут вже порожня пляшка. І думаю, о, треба ж своїм сказати. І зараз почала читати книгу, я вам покажу її назву. О, треба було велике. Я так вже відвикла від е, такого великого світлу в кімнатах. Мені, якщо я щось за столом тут роблю, мені достатньо цієї лампи, тут і підзарядити, тут комп'ютер. Е, це книга про те, як я тільки почала, е, як людина втратила не те, що в один день, в один час всіх своїх близьких. Це не про війну книга, це про життя просто, тут про війну нічого не пишеться. І як їй не хотілося нічого робити, нічого дихати, жити і так далі. І як головне, коли є, достатньо буде однієї людини, яка це все буде розуміти і скаже правильні слова, які продовжують життя, рух. Це неймовірно. Починається з того, що ранок збираються, сніданок, батько бере дитину, везе до школи, вони там потрапили в аварію, загинули. І вона потім згадує, що скільки зайвих слів йому сказала, як дитині, коли відмовила, коли дитина казала: мама, пішли на майданчик дитячий погуляємо, або мам, давай разом те зробимо, я зайнята, я працюю, я втомилась, я відпочиваю, я з кимось спілкуюсь там, коли чоловік образливі слова казала стосовно того, що там сміття не, не виніс, або йшов додому, хліба забув купити і так далі. Хоча було дуже багато класного в житті, але почала себе гризти за те, що от за погане. І рік вона була в квартирі, їй мовчки приносили попити, поїсти, намагалися спілкуватися, але вона не йшла на контакт. Приходили, це все прибирали, знову щось там. І пройшов рік, і заходить цей знайомий і каже, а, тобто, треба було зробити щось не те, що як завжди. І він заходить, і вона вже ж за звичкою, типу, ну, приніс, вона вже підходить, щоб там щось брати, а нічого немає. І він їй каже, а ти ще не одягнулася? Давай скоріше. А вона, я нічого не хочу, де там пакет з тим, тим, тим. Ну, тобто, він каже, будемо їхати і купимо. А вона, куди їхати? Він каже, а ти що, сьогодні рік, як загинув твій син та чоловік. І ти не поїдеш, щоб їх пом'янути? Ти не поїдеш на кладовище, навіть квіти не повезеш? І вона, рік. Ні, я зараз. І вона вдягається і все. І потім вона їде, вона купує книги, я про книгу кажу. Вона купує квіти, вона якісь там панахідки оці купує, щось вона там планує, тут не прибрано, тут щось там то, це помити, пам'ятник там, ну, тобто, і ось інколи потрібно людині дати час для того, щоб вона заспокоїлась, але бути мовчки поруч. А інколи треба дати якийсь такий момент, що людина вже не очікує, і вона стрепенеться якось так і почне робити. Тобто я тільки почала читати, я зараз на сторінці, зараз, о, зачекайте. Я, хочете, я вам покажу, яка в мене закладинка? Угу. Це колись ще дуже давно давали в магазині такий пробник парфюму, а я його як закладку так використовую. Я зараз тільки на одинадцятій сторінці, а вже стільки вам розповіла. Угу. Тому книга, ну, хто любить читати, то можна раз прочитати. Машинка. Чу-чу-чу-чу. Мені цікаво, як після цього гелю для прання буде, тому що я дуже звикла до рожевого перволю. Чому рожевого? Тому що він для шерстяних, шерстяного одягу і він не дає катишок. І, і одяг такий після прання він м'ягенький.
Ну, а тут подивимось. Нічого, що таке освітлення. <laughs> Нічого, зараз. Це як чекаєш завжди довго. Одна хвилина залишилася, то подивимось, як там зараз воно буде. Тому що, чесно кажучи, хочеться вже піти на вулицю, тому що зранку як включили у нас електрику, і давай швиденько там то прання, то то, то, то. А, ну, давай же відкривайся, розблоковуйся там. Тому що я ще сьогодні не була на вулиці, а я так не можу. Мені треба пройтись. От. О, нарешті. Коли довго чекаєш, то дочекаєшся. Почала вивішувати і дивлюсь, що воно біле таке. Ну, коли воно все вкупі було. Тому що я зараз лише кольоровий тут прала. А це рушник, який я купувала в Юск, і, до речі, на ньому були плями. Я пам'ятаю, що десь на оцих боках були, чи тут, чи тут треба подивитися. І їх немає. Тобто біле з кольоровим і ні, немає плями, бо десь на кутках тут воно мало бути. Джинси я брала, рушник, це, ну там ще і це біле. І я зупиняюсь на білому і думаю, чи дивіться, як чисто. Ну, а це з кухні був, він такий, ну, вже так собі був. Чисто. То мені сподобався такий гель для прання. Дівчат, якщо що, то рекомендую. І на джинсах тут у мене була пляма. Ну, можливо, те, що воно ще мокре, воно не видно, але зараз я не бачу. Ну, тобто, я задоволена, така ціна і нормально. Ну що, мої дорогенькі, буду завершувати сьогодні відео. Ще є півгодинки змонтувати та поставити, щоб ви його сьогодні побачили. І потім нас знов будуть вимикати, і я хочу поїхати на річку, тому що вдень вмикати станцію, ну, немає сенсу і сидіти в хаті. Потім її знов підзаряджати, навіщо? Я її вмикаю, коли в хаті вже темно, але вдень можна якось зробити собі якісь приємності, і це сьогодні у мене буде річка, але річку ви вже побачите завтра. А стосовно книги, дійсно, буває таке, що будь-які слова втіхи, вони можуть бути недоречними. І головне мовчати, але бути поруч.
Мої дорогенькі, я бажаю, щоб у кожного з вас була поруч людина, яка чує, про що ви мовчите, щоб це були справжні люди. І кожному з вас я дякую за те, що ви є. Бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео.